Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Toyota Avensis в Т двадцять сьомому кузові. Автівка в нас дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літра на механіці. Також в автівку доставлено Г Б О четвертого покоління. Ось такий вигляд автівка має ззаді. В ній наявна камера заднього руху. Ось такий гарний чорний колір. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось так автівка виглядає ззаді. Не затертий, не порватий, дуже в гарному стані салон. Зараз покажу вам передній ряд сидінь. Спереду ми маємо підігрів передніх сидінь. Ось тут у нас виведено газове обладнання, мультикермо. Ось в дуже гарному стані воно. Аналогова приборна панель. Такий монітор мультимедіа, на який камера заднього руху виходить. Клімат-контроль двохзонний, підігрів, рычаг перемикання передач шестиступінчатий. Ось так у нас виглядає панорама. Все дуже стильно, охайно. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви її можете придбати в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку ви можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Також у нас доступна опція трейд-іну. Дзвоніть та покупляйте цей Avensis.